Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько я не був на рибалці, приблизно місяць. От сьогодні після обіду, зараз десь година біля четвертої, нарешті виїхав. Сьогодні неділя, п'ятнадцятого вересня. На водойомі я вже рибачу десь приблизно півтора години. Була одна клювака на кейтек, під, під берегом взяла щучка, вдарила, ну, не засіклася. Не виходило давно відео, тому що ну, мав я роботу, та наразі ще теж маю десь на дві буквально неділі. От закінчу об'єкт і от і одразу я вже сюди на човні попливу. Сьогодні така, як вже повторюся, коротенька рибалка. Але якщо ви дивитеся відео, значить, ну, рибка буде. Щучка в нас, ну, так іноді прокльовує. Вчора у нас сильна злива була. Сьогодні ніби випогодилося, а на завтра знову передають цілий день зливи. Рибачу я на своєму улюбленому, ну, на своїй улюбленій водоймі, не буду говорити, знаєте по яких причинах, ну, хто дивиться із місцевих, той зразу пізнає. Глибина тут, де я ловлю, десь приблизно, <laughs> я навіть вже не знаю, впала вода от сильно. Ось як видно по березі, я не знаю, по березі так якби на два метри, на два і пів. Була тут чотири метри глибина.
Є, друзі, щучка. Зараз є. Фух. В районі півтора. Блін, заглотнула. Швиденько на лінієчку. Ставимо. Ось така шістдесят, шістдесят один сантиметр. Обов'язково таку рибку відпускаємо. Ой.
Взяла рибка на Westin shadteez шістнадцять сантиметрів. В такому натуральному кольорі. Підгрузка п'ятнадцять грамів. Зараз вода дуже впала. Десь, ну, по березі так якби на, на три метри. Ну що, продовжуємо. Є, друзі, є ще одна. Хороша. Блін. Фу. Є така, ну, не знаю, скільки в ній. Не буду я на лінійку її вже ставити. Ось подивіться, яка красуня. Ну, більше кілограма це точно. Швиденько її відпускаємо. Фу. Приманки Westin. Це є чудо. Ось така, друзі, щучечка. Фу.
Прикупив я нарешті собі вже <laughs> і це, і екшн камеру. Правда, сьогодні не брав її. Так ще налаштувати потрібно. Щоб полазити ще в цьому у Ютубі, подивитися настройки, які налаштування. То якісь там п'ять ка, чотири ка, я навіть в тому, ну, дупля не ріжу. Вже, думаю, відео буде і якісніше, і набагато зручніше буде знімати. Ну, покльовку щуки, по виважуванню. Погода у нас сьогодні така, ну, похмурна, ну, з проясненням, невеликий вітер. Як я вже скучив за цією рибалкою. Але щука от сьогодні не активна. Ну, дві покльовочки це я вже обійшов, от, я не знаю, метрів п'ятсот по березі. Багато хто ще запитує, яка проводка. От я зараз на даний момент кидаю, от, просто кидаю на дно, приманка падає, я повільно мотаю. Тут та якби зацепів немає. А так переважно кидаю от, в пів води. Рахую секундами. Перший закид тут роблю, наприклад, рахую, за скільки секунд падає. Падає, наприклад, приманка за десять. Тоді слідуючі приманки роблю от п'ять-шість секунд і повільно мотаю. Не хочу вже щука брати. Був такий <laughs> вихід. Клюваки були у п'ятнадцять тридцять і майже в шістнадцять. Дві покльовочки були. І от зараз вже скільки кидаю, не знаю, з годину часу. Нема жодного тичка. Зараз пішла чуть хвилька. Надіюся, що проклюне. Сідає в мене батарея. Ну, ще не сідає, але так що я буду знімати, напевно, що тільки самі покльовки і це. Так як не взяв з собою павербанк, тому так поїду в розвідку на дві-три годинки. Ще покидаю раптом, не знаю, може до години часу і буду збиратися.
Ловлю зараз, ну, на даний момент Вестіном. Болті, цей, ух, які порізи. А це ж не було такого. Блін, а коли покльовка була? Не бачу смислу міняти інші приманки, так, ну, є клюваки на неї. Добре, якщо ще буде, я обов'язково включуся. От і все, добігла моя сьогодні рибалка до завершення. Мав я сьогодні три клюваки. Дві щучки ви от бачили і мав ще одну покльовку. Один удар. От я не знаю, стверджувати не буду. Ще якісь є от такі порізи. Після кожної я риби дивився, перевіряв, ну, дивився на порізи, їх не було. Значить, ще одна була покльовка. Були в мене такі, як тички, але я думав, що це може водорослі, може це, і не підсікав. Ось такі от зуби, якщо вам видно. Думаю, видно. Добре, зараз я це. Зараз я збираюся. Завтра нас передають дощ. Зранку сильний, а далі я подивлюся, якщо буде якийсь менше, або взагалі не буде дощу, я ще сюди обов'язково поїду. Так як вже вівторок на працю. А там, так я вже говорив, маю ще роботи на дві, ну, на дві неділі. Вже як закінчу об'єкт, то обов'язково от, вже сюди я буду їздити з човна. Буду пробувати, ну, <laughs> зловити якийсь трофей. Добре, не буду я за це затягувати. Зустрінемося у наступному відео. Ставте вподобайки, ставте, коментуйте. Підтримуємо наш українськомовний YouTube і бувайте здорові!